На Прикарпатті завершується приготування до жнивної кампанії. У Коломиї представники обласної державної інспекції сільського господарства провели виїзну нараду щодо готовності зернозбиральної техніки. Тут спеціально підготовлені інспектори перевірили справність багатотонних аграрних машин. Загалом цього літа на полях Івано-Франківщини працюватиме понад дев'ятсот комбайнів. Від їхнього технічного стану залежить як успіх жнивної кампанії, так і життя та здоров'я фермерів.
Для чого робиться, здійснюється технічний контроль? Це перш за все забезпечити безперебійне експлуатацію транспорту, а кінцева мета – це життя і здоров'я людини, тобто дотримання техніки безпеки, охорона праці, щоб не було травматизму, недопущення, бо саме цінне це сьогодні це є життя і здоров'я людей.
Підприємство «Прометей», яке орендує чотири з половиною тисячі гектарів землі в Коломийському та Снятинському районах, жнива починає вже із завтрашнього дня. Фермери вирощують, зокрема, зернові культури, кукурудзу, овочі, сою. Обробляють рослини і землю майже сотні одиниць техніки. На сільгосппідприємстві впевнені, від справності комбайнів та тракторів у ці дні залежить вся річна праця селян.
Оскільки техніка своєчасно, добре, якісно підготовлена, це дає можливість вчасно виконувати всі сільськогосподарські роботи, починаючи від посіву, обробітку, підготовку сільськогосподарських угідь, збирання врожаю, переробці сільськогосподарської продукції. Все це повинно працювати в комплексі.
У Державній інспекції сільського господарства нагадують, за несправну техніку фермерам загрожує штраф та припинення її експлуатації до часу усунення неполадків. До речі, в цьому році таких випадків було майже п'ятнадцять.